Привіт, друзі! Сьогодні 22 квітня, з вами знову Валерій Клочок. Завтра, 23-го, в Лондоні відбудуться переговори України, Європи та США. Вони стосуються завершення російсько-української війни і є певні ознаки того, що на Росії готуються також припиняти вогонь. Хоча в дану хвилину, коли я вам записую це відео, шахеди летять по території України, їх чимало. На Київщині працює ППО. Вночі Путін активно обстрілював Одесу. Слава Богу, там без жертв, мається на увазі, смертей немає, але є постраждалі, але є вбиті від атак російських на фронті і в прифронтових регіонах. Ситуація справді вкрай складна, але Зеленський сказав, що він готовий спілкуватися із Путіним про те, аби припинити удари по цивільній інфраструктурі. Це була відповідь Зеленського на коментар Путіна, який також прокоментував ініціативу Зеленського про утримання від ударів по цивільній інфраструктурі. Ну, принаймні, такий діалог в публічній площині вже між Путіним та Зеленським є. Що стоїть за переговорами в Лондоні і що стоїть за коментарами Путіна, Зеленського, Дональда Трампа про план, який він готовий оприлюднити за 3 дні, про миротворчу місію в Україні. Зараз про це все вам розповідаю, тому, будь ласка, підписуйтесь. Також вас дуже прошу підписатися на мій телеграм-канал. Частково ви відгукуєтесь на цю пропозицію. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Зараз там я активно намагаюся публікувати найактуальнішу інформацію, тому прошу вас про підтримку. Ще раз наголошу, посилання буде окремо в описі під цим відео. Отже, друзі, тепер давайте до суті. Вчора в вечірньому відео президент України Володимир Зеленський сказав, що Україна готова до будь-якої розмови з Росією щодо припинення ударів по цивільній інфраструктурі. Хоча вночі сили ППО збили 38 з 54 дронів, і також нині, як я вам сказав, відбувається атака шахедами по Україні. Трамп своєю чергою повідомив учора про те, що він за 3 дні розкриє деталі мирного плану, який, власне, буде презентований швидше за все, уже кінцевий варіант у Лондоні, а потім, можливо, і в Москві. З таким матеріалом сьогодні виходить видання New York Post, і там є дуже цікавий акцент на тому, що до України буде відправлена миротворча місія, яка буде контролювати припинення вогню, і вона буде здійснюватися, ця місія, за участі Сполучених Штатів Америки, чого раніше не було, але не фізичної присутності військ США, а дещо іншої. Сили стійкості є частиною гарантій безпеки, яких хочуть українці, і ми сподіваємося, що вони їх отримають. Про це повідомляють джерела в Білому домі і стверджують про те, що спільна комісія з росіян, українців та третьої країни, що не є членом НАТО, можливо, це буде Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, я думаю, що це якраз країни Близького Сходу будуть, Саме ця комісія буде спостерігати за передовою, щоб переконатися, що обидві сторони складають зброю. Тому всі наративи про те, що Америка виступає проти військової допомоги Україні, розміщення миротворців на території України, це неправда. Я на цьому вам наголошую. Також Сполучені Штати Америки можуть бути залучені до цієї місії не як військові на місцях, а як фінансові сили разом із третьою стороною. Мова тут йде про підтримку фінансову, можливо, навіть і цієї миротворчої місії. Це поки що мої припущення, але повідомлення дуже і дуже, як на мене, інтригуюче. І я вам вчора розповідав про те, що у Wall Street Journal була публікація про те, що нібито Трамп може визнати Крим за Росією. Це буде абсолютно відмінною позицією його ж від його першої каденції. Чи так буде, дізнаємося за 3 дні, як повідомив Трамп. І також видання New York Post пише про те, що хоча і не змогли вони самостійно перевірити цю всю інформацію, яка була озвучена, але питання саме територій є актуальним на сьогоднішній день і нібито, знову ж таки, нібито, друзі, наголошую на цьому, Україна готова відмовитись від 20% своєї землі, якщо це вважатиметься де-факто визнанням території, а не де-юре. Це дуже важливий момент, який зараз використовують для спекуляцій. Мовляв, Україна відмовляється від своїх територій. Ми не відмовляємося від своїх територій, я на цьому наголошую. Ситуація складається таким чином, що де-факто це означає, що ми визнаємо росіянами окуповану територію, але ми не кажемо, що ми відмовилися від неї назавжди. Де юре означає, що ми визнаємо, що цю територію росіяни захопили, і ми ніколи її більше не побачимо, так кажуть в українській владі нібито, але я також до цього відносився дуже скептично, на цьому вам наголошую, тому що в будь-якому випадку буде тяглість цього процесу про повернення території. От єдине, що поки що ніхто не може спрогнозувати, наскільки довго цей процес розтягнеться. До прикладу, утримання незалежності країнами Балтії розтягнулося більш ніж 50 років. Так само і інші є випадки в історії. Дуже сподіваюся, що так довго для України це не буде. І нагадую, що 11-й рік триває процес повернення Криму під контроль України, але юридично Крим залишається за Україною. Тому, на жаль, ми будемо бачити, я не виключаю і такого сценарію і нині. Але Україна активно готується до переговорів у Лондоні. І вже стало відомо про те, що очільник закордонного відомства України Андрій Сибіга провів телефонну розмову зі своїм колегою з Франції Жан-Ноелем Барро про те, як скоординувати свої дії під час переговорів саме у столиці Великої Британії. Зараз телеграм-каналами несеться дуже багато маячнів стосовно того, що переговори можуть бути невдалими і так далі. Такі версії, звісно, є, їх відкидати не можна, але зважаючи на те, що Україна, як ви бачите, устами президента дуже обережно коментує те, що буде відбуватися в Лондоні, то є висока ймовірність того, що дійсно якихось домовленостей буде досягнуто. Зеленський наголосив на тому, що завтра у Лондоні ми будемо просувати питання безумовного припинення вогню.
Це повторюється фактично кожного дня. Але, друзі, справа в тому, що і працюють зараз активно в робочих групах, поки що за зачиненими дверима, і над підготовкою мирної майбутньої угоди. Ця майбутня мирна угода буде озвучена Трампом за 3 дні, як він сказав, і її підтримали вже на Росії. Витоки, які з'являються у пресі, про які я щойно знову вам акцентував, коментуючи публікацію в виданні The New York Post, вказують мені на те, що багато інформації є дуже близької до правдоподібної. Учора у вечірньому відеозверненні президент України наголосив на тому, ще раз повторюся, що ми готові до будь-яких контактів із Росією. На Великдень, каже він, не було повітряних тривог і були деякі ділянки фронту з тишею. Отже, це можливо. Можливо, коли саме Росія йде на зменшення вбивств. Тим не менше, Україна зберігає свою пропозицію не завдавати ударів щонайменше по цивільній інфраструктурі. Ми очікуємо чіткої відповіді з Москви, ми готові до будь-якої розмови, як це забезпечити. В Кремлі сказали, що вони розглядають це питання, але, як бачите, на ранок ще його не розглянули. Але з'являється дуже цікава публікація нині, вночі, точніше, перепрошую, на ресурсі ТАСС. ТАСС і РІА Новості – це рупор Кремля. Публікація, на перший погляд, непримітна, але вона знакова. Помічник Путіна пообіцяв внести до шкільних підручників мирний план Трампа по Україні. Тобто він у них є. Вони знають умови, які висунув Трамп до Росії, і ці умови точно погоджені з Україною, але українська сторона дуже обережно все коментує. Як ви бачите, Зеленський говорить про те, що ми будемо говорити просто про безумовне припинення вогню. А про саму мирну угоду, мовляв, розмови будуть йти пізніше. Що ж це за ідея помічника Путіна? Чому це так важливо? Прізвище цього помічника Володимир Мединський. Ви, певно, його пам'ятаєте, він сам родом з Черкащини, з міста Сміла. На превеликий жаль, так, він українець, але давно працює на Росію. І він є на сьогоднішній день головою спілки письменників Росії. Більш того, він очолював переговорну групу на початку широкомасштабного вторгнення, переговорна група, яка працювала тоді з Україною, і тоді також він був і в Стамбулі. Нині, в лютому місяці, за ініціативою, звісно, Путіна, він призначений очільником спілки письменників Росії і просуває наративи саме російські, він займається ідеологією. І говорить про те, що тепер у шкільних підручниках Росії буде план Трампа. І він говорить, що ті екстраординарні зусилля, які робить нова американська адміністрація щодо спроби розумного врегулювання конфлікту в Україні та взагалі ті дивовижні перетворення в американській внутрішній політиці, які ми спостерігаємо зараз, вони поза всяким сумнівом виявляться на сторінках підручника та історії Росії і загальної історії, коли готуватиметься таке. Тут можна сказати, що Трамп точно увійшов до історії. Це прямий посил, компліментарний до президента США Трампа від Росії загалом. Ну, я думаю, ви більш ніж розумієте, що такі речі просто так не робляться на шпальтах кремлівських видань. І також він додав, що Мединський має на увазі, ми живемо з вами в історичну епоху. Епоху подальшого існування путінського режиму, але певна трансформація його точно відбудеться. Тому з огляду на саме ось цю інформацію, яка нині з'являється в російських ЗМІ, в зарубіжних ЗМІ, публікації в пресі, певні коментарі від Дональда Трампа, можна зараз з великою долею ймовірності говорити про те, що ми дійсно вийдемо на прямі контакти з Росією. Президент України це також підтверджує. Ну і завтрашня зустріч в Лондоні може бути історичною. Чи так станеться, ми з вами точно завтра подивимося на це, і я обов'язково вам в оперативному режимі буду повідомляти про це у себе в телеграм-каналі, тому не забудьте на нього підписатися. Ще раз нагадую, посилання в описі під цим відео. Тим часом стало відомо, що Дональд Трамп здійснить свій перший закордонний візит. Візит буде здійснено на похорон папи Франциска, який помер вчора. Ви про це знаєте, ви читали в різних соціальних мережах це повідомлення, я це не коментував. Але тут хочу сказати, що це буде перша закордонна поїздка Трампа. Він про це повідомив особисто. Він разом з першою леді США пані Мелонією поїде на похорони в Рим, але невідомо поки що, коли це станеться. Нині тіло Франциска стало доступним для того, щоб прощатися з ним. Тому я не думаю, що дата похорон буде відтермінована дуже далеко. Але зараз на Росії ходять плітки про те, що там можуть відбутися ще якісь контакти росіян із американцями. Хоча вони, в принципі, відбуваються на різних майданчиках. Втім, як стверджують самі російські ідеологи, технологи, пропагандисти, то справді Ватикан дуже важливий майданчик для переговорів, для контактів. І не випадково зараз довкола саме цієї події, маю на увазі візиту Трампа до Ватикану, буде багато різних інформаційних і вкидів, і повідомлень, і в тому числі і інтриг. Але тим часом рейтинг Дональда Трампа в Сполучених Штатах Америки, як пишуть зараз дуже багато ЗМІ, катастрофічно, мовляв, падає. Я звертаю вашу увагу, друзі, на цю інформацію з тієї простої причини, що рейтинг будь-якого президента в будь-якій країні після перемоги на виборах точно буде падати. Зараз намагаються, дуже багато і не безпідставно хейтити Трампа, політична боротьба демократів із республіканцями, я вважаю, лише набирає обертів. Це є скандали щодо міністра оборони Хегсета з витоком інформації в сигнал про удари по єменських хуситах і інші. Їх чимало. Трамп справді не те, що провокує, він є генератором скандалів. Щодо рейтингу, давайте трішки цифр вам наведу, вони, я думаю, вам дещо засвідчать і прояснять картину. Наразі діяльність Трампа на посаді президента схвалюють близько 42% опитаних. Це, друзі, дуже багато. Як на мене, це справді дуже багато для чинного президента будь-якої країни. Ще 3 тижні тому таке ж опитання, яке проводив Reuters, показало, що у Трампа було 43%. Відразу після інаугурації 47%. Тобто за 3 місяці його рейтинг фактично впав на 5%. Це не катастрофічне падіння, це моя особиста думка, а ви напишете свою в коментарях.
І пише, що багато американців незадоволені його кроками. Ну, звісно, як правило, одна справа обіцяти, коли ти кандидат на посаду президента, а інша справа виконувати свої обіцянки, і вони часто не дуже подобаються виборцю, а особливо, коли це робить Трамп. Близько 83% респондентів заявили, що Трамп повинен підкорятися рішенням федерального суду. Така вада в Трампа є. Тим паче, я, якщо пригадуєте, говорив ще влітку минулого року, якщо Трамп стане президентом, всі кримінальні справи проти нього закриють. І, як бачите, сьогодні жодної розмови про це нема. Трамп – це не про суди. Але це і його проблема в майбутньому буде, я в цьому не сумніваюся. 57% не погодилися з твердженням, що це нормально для президента США припиняти фінансування університетів. Історія пов'язана з Гарвардом. Сьогодні вони вже судяться з ним. 66% не вважають, що Трамп повинен контролювати провідні культурні установи, такі як національні музеї і театри. Американці ж завжди жили дуже класно за рахунок дотацій на різні соціальні програми. Вони просто витрачали гроші. Трамп це ламає. І далі пише Reuters про те, що опитування засвідчило, що з низки питань від інфляції та імміграції до оподаткування та верховенства права кількість американців, які не схвалюють діяльність Трампа, більша, ніж кількість тих, хто схвалює. Ну, знову ж таки, як подаси інформацію. Також 45% респондентів схвалили роботу Трампа щодо міграційної політики, але 46% не схвалили. І близько 59% респондентів, в тому числі третина республіканців, заявили, що Америка втрачає авторитет на світовій арені. Чи справді це так, ми, звісно, будемо бачити, але те, що Трампа зараз бояться у всьому світі, це без перебільшення так і є. Я вчора вам розповідав про те, що навіть лідер Китаю поки що не дуже хоче зустрічатися із Трампом на тлі митної війни США проти Китаю, тому що вони побоюються, що публічно Трамп зможе, вибачте, зробити Сі, так як то він вміє вправно робити з лідером будь-якої країни, демонструючи свою зверхність. Така поведінка Трампа, і сьогодні навіть китайці поки що не знайшли якогось інструменту, алгоритму чи сценарію, як з ним можна спілкуватися. Пропонують робочі групи, але Сполучені Штати Америки поки що на це не погоджуються. І, звісно, що політика самого Дональда Трампа в Америці викликає небезпідставну критику і чимало. Вчорашній крінж дня, я так його вважаю, міністра внутрішньої безпеки США пограбували. Ну, це справді фантастика, в неї викрали сумочку з готівкою 3000 доларів. Це відбулося під час великого заходу в Білому домі. Ноем підтвердила журналістам, що її сумку вкрали, розслідування ще триває. Ноем – це якраз міністерка внутрішньої безпеки США. І також інші країни передають вітання Трампу. До прикладу, Японія розпродала величезну кількість своїх активів на суму понад 20 мільярдів доларів в іноземних облігаціях, якраз після оголошення тарифів Трампа. Японія нині зближується з Китаєм та з Південною Кореєю. Створюється такий союз Південна Корея, Японія, Китай, що навіть до початку ще виборів у Сполучених Штатах Америки, наприклад, влітку минулого року такого важко було і уявити.
А Японія загалом зберігає 1,1 трильйона американських казначейських зобов'язань у державному та приватному секторах. Це багато. Японія – серйозний індикатор того, якою буде економіка Сполучених Штатів Америки. Трамп своєю чергою повідомив про те, що він вимагає від Федеральної резервної системи зниження облікової ставки. Ну, це виглядає смішно, знаєте, так нібито дав команду, потяг стій раз-два, з економікою так не працює. І він навіть хоче зняти з посади очільника Федеральної резервної системи Джерома Пауелла, якого ж сам він призначив за період своєї першої каденції. Я вам, друзі, це все розповідаю не випадково, тому що дуже багато скандалів зараз Трамп провокує. Заяви його справді неординарні, але, як ви бачите, Росія пристає на його мирний план. І якраз неординарність Трампа, ще раз тут вам акцентую увагу на своїй думці, нам зараз суттєво допомагає. Ми ще будемо обов'язково тут на каналі розбирати різні фейли Трампа, їх буде чимало в економіці, в політиці, однозначно так. Але на тлі митної саме війни проти Китаю, торговий оборот Китаю та Росії почав суттєво падати. Я ще вчора бачив цю інформацію, сьогодні її перевіряв, виявляється, це за даними вже китайської сторони. Торгівля Росії з Китаєм, яка фактично була ключовим двигуном російської економіки після початку так званої СВО, у 2025 році в першому кварталі зазнала серйозного падіння. Ну, на перший погляд, 7%, про які пише китайська сторона, нібито це не так і багато, але <laughs> ну, це дійсно немало, враховуючи, що загальний об'єм торгового обороту між Росією та Китаєм складає близько 240 мільярдів доларів. Конкретно по цифрах. За підсумками першого кварталу товарообіг Росії та Китаю знизився на 7% до 53 мільярдів доларів. Це найнижчий рівень з квітня-червня 2022 року. Це випливає з даних китайської митної статистики. Закупівлі Китаєм російських вуглеводнів, це дуже важливо, на які припадає 3/4 всього експорту з Росії до Китаю, скоротилися на 16%. Це дуже величезна цифра. Постачання китайських товарів на російський ринок зменшилось на 7%. При цьому пік спаду припав на лютий, коли імпорт становив лише близько 6 мільярдів доларів і став найнижчим із червня 2022 року. Це якраз, друзі, факти, цифри. От ними найлегше оперувати, як на мене, і доводити ефективність цієї неординарної і екстравагантної політики, як каже Мединський про Трампа, ефективність цієї політики для нас, для України. Так, це тимчасовий для нас профіт, але ним обов'язково треба скористатися. Тому хотів би просто просити вас, аби ми максимально об'єктивно і адекватно оцінювали те, що нині відбувається. Є, ще раз наголошу, багато фейлів з боку Трампа, але є ті дії, які нам серйозно, ще раз наголошую, вибачайте, що повторююсь, допомагають. Що буде відбуватися в Лондоні? Обов'язково вас буду оперативно інформувати і тут, і себе в телеграм-каналі, ну, звісно, і в Фейсбук. Посилання, ще раз наголошу, на телеграм в описі під цим відео. Дуже вас прошу долучитися до нього, там все набагато швидше і оперативніше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!